А ми повертаємося до нашої ранкової студії, в якій настав час зустрічати гостя. І сьогодні це президент громадської організації «Екомир» Сергій Твардовський. Сергію Леонідовичу, вітаємо вас вкотре в нашій ранковій студії.
Доброго ранку, доброго ранку, Житомир.
Ну, наш Житомир, глядачі вже звикли, що якщо ви в студії, це значить буде якась подія цікава, або хтось цікавий приїде, але, можливо, я розчарую. Ні, ну, розчарую, що ніхто цікавий, скажімо так, не приїде, а от, власне, сама, але порадую тим, що, власне, сама громадська організація «Екомир» запрошує, і вже там далі наповнення буде цікавим.
На... І цікаві приїдуть, але не так, як зазвичай.
Давайте, давайте спершу вже ми так давно з вами зустрічаємося, і, можливо, вже змилася оця грань. Чим же ж, власне, займається громадська організація «Екомір»? Тому що ми в основному вже з вами так, як з добре знайомою людиною зустрічаємося і представляємо глядачам як добре знайомою, але не виключено, що хтось вас сьогодні бачить уперше і чує про організацію вперше. Тому повернемося до початку.
Е, ну, якщо так е, стратегічно, то місія е, громадської організації «Співдружність екології людини «Екомір» е, звучить так. Е, створення спільного інформаційного простору для тих, хто е, прямує до здоров'я і розвитку. От така платформа, на якій люди, які розвиваються, хочуть бути здоровими, щасливими, хочуть зустрічатися. От така платформа – це і є громадська організація «Екомір». Це організація не політична, не релігійна і не грантова. Оцих три «ні» ми завжди кажемо, тому що люди завжди вже звикли... Е...
Якогось підтексту.
Так, да, да. А, а, а що вам з нас потрібно?
Що треба, да.
Та нічого з вас не потрібно. Це відкритий проект, в якому кожна людина може прийняти участь, може запропонувати свої ініціативи, може знайти партнерів для виконання цих ініціатив, але має, щоб ці ініціативи були в ключі, в руслі нашої місії. Взагалі, так, щоб крім організації «Екомір», про громадські організації, громадянське суспільство сказати так, те, що я вважаю за потрібне, я, я так вже давно зробив висновок, що е, не вибори президента, не вибори депутатів не повинні бути головними подіями в нашому житті, бо наше життя змінимо тільки ми самі разом з друзями, з колегами, з партнерами, з тими людьми, які прямують з нами в одному е, напрямку, в одному, в одній ідеї. Ось для цього потрібні різні громадські організації, і вони мають е, якісь напрямки обирати, в них професійно і широко, масово робити свою справу. Це буде як інь-янь, така альтернатива державі, яка робить свою державоутворюючу справу. І таким чином буде створюватися громадянське суспільство. Держава плюс громадські організації.
От цікаво, все-таки ви кажете, ну ви сказали три не, де ви не, не асоціюється з цими поняттями. Була спокуса? От все ж таки, я не думаю, що вас не запрошували чи намагались схилитися, схилитись до політики, чи
Розумієте, від, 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 чесно, від чесності е, утворення е, з'являється чи не з'являється спокуси. Якщо люди наперед знають відповідь, то вони і не пропонують. Це ж нормально, коли знаючи, що це, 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 це утворено спочатку не як бізнес-проект, не як політичний проект. Тому це ініціатива, десь сім-вісім людей нас було, ініціативна група, деякі зараз відійшли, з'явились нові, але головне – це ініціатива знизу, нема зверху ніякого папи, Кар... папи Карло, який або там е...
проштовхує або якось нав'язує якусь свої позиції.
да, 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 смикає за...
Хочу попросити нашого оператора показати ближче. Я все-таки повернусь ще раз, ми вже говорили про це, але все ж таки до, до назви, і не так до її назви, як до її, власне, написання, тому що написання цікаве, і я хочу, щоб ще раз ви розказали про ось цю ось таку цікаву орфографію.
Да, да, це цікаво. Ек- Екомір створяє, створюється з двох частин. Еко як чистота, екологія всім відома. Але мір у нас пишеться незручно, незвично. Скажу, це старослов'янське написання. Мір як російське і стандартне, яке ми звикли, це альтернатива війни. Мір з однією крапочкою – це всесвіт, це все, що нас оточує, а мір з двома крапочками – це е, така людська, е, людське суспільство, е, община, якась е, громада. Це мір в наших предків, так воно було. І ми робимо контекст, що у нас саме екологія людини, тому що людина з чистими думками, людина, людина світла, вона не забруднює навколишнє середовище. Тому, по-перше, треба займатися думками, а по-друге, вже екологія в тому зручному, звичному для нас напрямку, як ми розуміємо, це навколишнє середовище.
Ну і, власне, до події. В суботу ви запрошуєте в гості.
Так, так.
Що чекатиме тих, хто прийме це запрошення?
По-перше, ми запрошуємо е, біля десятка громадських організацій, які е, приблизно в тому напрямку, що і ми рухаються. Це «Тверезий Житомир», це клуб «Берегиня», це е, «Дотик», Таміра, психологічний центр, центр системного моделювання «Ефект бабочки» і ще декілька таких класних друзів, які роблять свою спеціалізацію, але ми з ними, турклуб «Полісся» наш обласний, до речі, теж дуже багато ми одне одному допомагаємо, особливо коли влітку у нас табір, ми багато від них очікуємо. Тобто це е, ті громадські організації, з якими нам комфортно і ми співпрацюємо. Це буде перша частина, ми просимо їх розказати про те, чим вони займаються, щоб наші люди все почули. По-друге, буде такий е, круглий стіл на тему, там він буде з чаєм, кавою, з печивом, така домашня буде атмосфера, е, на тему, як створити більший поток добра через громадську організацію «Екомір». Тобто зробити таке е, командне мислення, всі, хто прийдуть, запрошуються до такого полілогу, навіть не діалогу, а всі можуть висловитися з цієї теми. Ну і будь-які ініціативи будуть обговорюватися, будуть пошуки однодумців. І наприкінці ми покажемо від клубу елітарного кіно якийсь короткометражний, такий добрий, веселий фільм. На цьому буде така позитивна крапка. От така програма на цю суботу.
От цікаво, за роки вашої діяльності і, ну, не секрет, що ви організовуєте багато заходів. Цікаво, багато людей відгукується на ці заходи і хоче йти ось в тому напрямку, який закладений, зокрема, у вашій і назві, і, власне, програмі громадської організації.
Ви розумієте, оскільки це такий не сильно структурний проєкт, то тут досить важко порахувати. Наприклад, ніхто не скаже, яка кількість сторонників православної церкви. Тобто людина, яка в серці там себе асоціює, їй не потрібно писати заяву про вступ або вихід з цієї організації. Вона, коли їй потрібно, вона йде в церкву, молиться. Так само у нас з нашими подіями. Ми маємо десь шістдесят-сімдесят таких стійких, стабільних членів, які приходять на наші події, десь біля трьохсот-трьохсот п'ятдесяти людей такого середнього кругу, часто які бувають. Ну і там, ну, деякі концерти – це тисяча людей. То розумієте, коли концерт або там великий якийсь фестиваль, або через табір там біля двох тисяч людей цього року прийшло, то це такі події, в яких людина щось одне хоче отримати, і таке знайомство відбувається, і вона своє життя уходить, ми його не бачимо, цього чоловіка чи жінку. Так воно, нема жорсткої перепису населення, ось що я хочу сказати, але є робота, є напрямки, в яких ми працюємо, є ініціативи, це, це цікаво, цікаво багатьом людям, тому запрошуємо всіх, хто може сьогодні, по-перше, в перший раз побачить, почує про таку подію. Дуже дякуємо, познайомимось, я думаю, що можемо бути вам корисні, можливо, ви будете комусь ще корисні.
Познайомитись ближче.
Дякую.
Для вас особисто ця організація чим в житті стала? Професією, способом життя чи чим?
Ви знаєте, коли ми ви... коли мені виповнилося сорок років, десь сорок з половиною, я дуже так сильно переживав кризу середнього віку. Я там читав до того, коли мені було двадцять-тридцять, я все думав, що це за дурня, ота криза середнього віку, особливо у чоловіків. І я зрозумів, що якраз у цей вік у мене було Це як пошук моєї місії. І я знайшов, що мій, моя місія – це об'єднання людей, які намагаються бути здорові та щасливі. Об'єднання їх, тобто створити для них якусь таку загальну спільну ідею, спільну платформу. Ось така громадська організація, я просто знайшов однодумців дуже швидко, коли для це, до мене це дійшло так. І зараз дуже легко. Тобто нема ніяких проблем, що там це не приносить коштів, це не комерційний проєкт, але від цього, як каже Ходаковський, мій друг, я, я від этого тихо сіяю. От це, це десь з цієї атмосфери. А до, до речі, друге, логічно було б так продовжити. Починається новий проєкт, він трохи залежний від Екоміра, але швидко, я думаю, буде самостійним. Це створення такого клубу пошуку життєвого, життєвого призначення. Тому що я бачу багато людей, які до кінця життя так і не знаходять свого життя, життєвого призначення. Ось на цю тему буде лекція Валерія Стрільчика, це сімферопольський підприємець, тренер, автор книги «Баня для мозгов». Потрясна людина, дуже сильна, дуже з багатим досвідом. Він пройшов дуже багато тренінгів і практик духовних в різних напрямках, і він створив таку концепцію ісцелення життя, зцілення життя. В цій концепції головним стрижнем є пошук життєвого призначення. І ось ми хочемо зробити такий всеукраїнський клуб пошуку життєвого призначення, щоб людина на наших таких семінарах змогла його знайти. І потім е, з там, сотні, двох сотень людей складався клуб, в якому людина вже не могла б звернутися з цього життєвого призначення, тому що багато соблазнів, багато у людини є інших варіантів, на які вона може зіскочити з цього шляху. А коли є група однодумців, кожен з яких прямує теж по своєму життєвому призначенню, то є якийсь такий громадський контроль, так сказати. Тобто в нормальному, позитивному ключі цю фразу використовую зараз. Тобто клубна така атмосфера, вона дозволяє створити допомогу кожному, хто знайшов своє життєве призначення і прямує цим шляхом. На цю тему якраз буде лекція відкрита у четвер, двадцять першого листопада. Тема звучить, ну так, вона е, звучить досить е, конкретно, заземлено, як сімейні стосунки впливають на прибутки. Тобто, як оце домашнє, сімейне впливає на те, що люди заробляють, як вони живуть в матеріальному світі. Тобто, так, якщо в лапках, то це як духовне і матеріально поєднується в нашому житті.
Отож, в суботу ви запрошуєте в гості, в четвер, знову-таки, майже ви, так, але вже водночас.
Валерій Стрільчик запрошую. Валерій Стрільчик, да.
Я на сам кінець нашої розмови хочу задати таке питання. От я думаю, зараз багатьох е, глядачів, і часто ми з вами зустрічаємося, і цікавить, можливо, таке питання. От там якісь теми такі абстрактні, зцілення життя, знайти ж свій шлях, як тут у мене немає, там не вистачає коштів на якийсь матеріальний добробут, не вистачає там, мене там донька в школу, такі побутові проблеми. Чому ви порадили все-таки серйозно ставитись до ось таких речей, які, можливо, ясно, що в суєті цих днів людина сприймає несерйозно, я впевнена, тому що це таке щось абстрактне, і треба сидіти, слухати, і
Валерій Стрільчик дуже яскраво цю о, тему дає в трьох реченнях. Е, він каже так. Перше, коли ти знайшов своє призначення, то навколо нього вибудовується все – здоров'я, стосунки, гроші, е, взаємовідносини з колегами по роботі, навколо цього. Якщо ти збився з курсу, то тобі не везет. Він каже, завжди, якщо щось має життєве призначення, якщо воно не виконує свого життєвого призначення, йому не везет. Якщо розетка, ось розетка має давати струм для монітора. Якщо вона не виконує своє життєве призначення, приходить отвертка і показує, що їй не везет. Якщо не приходить отвертка, приходить мастер і показує отвертці, що їй не везет. Якщо не майстер, то приходить начальник участка, якщо не начальник участка, то хтось, хто зробить, щоб кожен виконував своє життєве призначення. Отак вся система в цьому світі на тому, якщо у вас щось не так щасливо, як воно має бути, шукайте, де ви не виконуєте своє життєве призначення. Навколо цього створюється все ваше везет. Отак, якщо так в двох крапках, тому що е, ну, така є притча, анекдот коротенька про те, як іде людина по лісі і бачить, стоїть лісоруб, пиляє дерево. І бачить, він вже мокрий, цей лісоруб, вже так виснажений, каже, що давно пиляєш? Та вже восьму годину, каже. То заточи пилу. Нема часу, не мішай. Ось розумієте, люди взагалі так живуть, всі. Більшість. Ми мало бачимо навколо щасливих людей. Саме тому, що більшість людей не хоче займатися стратегією. А в, а в тактиці весь час не везет. Ось ми хочемо, щоб люди, яким е, уже є, вже, вже набридло наступати на граблі, десь я почув, що е, гербом України мали бути граблі на розово-помара... ну, якомусь розово-блакитному фоні. Тобто гламур якийсь і граблі як основна оця тенденція наступати на старі, старі такі е, проблеми, які весь час просто б'ють по лобі, а, а весь час не везет.
рушійна сила.
От хотілося, щоб люди як можна більшість з наших хоча б житомирян на початку розібрались з цим питанням і допомогли іншим розібратися. Для цього є ось така громадська організація, То, то і є наша пропозиція для всіх, хто дивиться цю програму.
Дякуємо за зустріч і запрошуємо всіх, м, хто хоче віднайти своє життєве призначення, відвідати, познайомитися ближче з громадською організацією «Екомір» і з тими заходами, які ви пропонуєте.
А до речі, знаєте, що це таке? Давайте зробимо таке.
Давайте.
А це значить, у східних народів божественне в мені привітствує божественне в тобі.
Так.
І всім житомирянам.
Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був президент громадської організації «Екомір» Сергій Твардовський.
Дуже дякую.